Любі друзі, прийміть мої вітання. Ось такий браслет ви можете купити в нас в Telegram-каналі. По золоті. Дивіться, як він гарно відбиває світло. Колір просто заворажує. Колір багатства і за малу ціну. Так що переходьте до наш Telegram-канал, замовляйте, наші співробітники відправлять вам в ближайшее время, щоб вам не довелося довго чекати. І ви носили такий гарний браслет і вспоминали наш Telegram-канал. Так що замовляйте цей гарний браслет, і ви будете самою шикарной мадам, как говорится, на этом острове. Браслет на руке будет сиять, давать новые відчуття, буде піднімати вам настрій.